Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічні, озирнімося назад, крутнімо наше колесо історії, пригадаємо окремі історичні події, які відбувалися у третій декаді вересня у різні історичні епохи. Сьогодні зазирнемо у тисяча вісімсот вісімнадцятий рік. Тоді у Лондоні вперше в історії людства Джеймс Блондел здійснив переливання крові від людини до людини. Здавалось би, що особливого, але вже навіть тоді, за тих недосконалих технологій, це врятувало життя багатьом людям. Тоді ще не було абсолютно нічого відомо про групи крові, які відкрив Карл Ландштайнер, австрієць, аж у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому сорокових роках, і тим більше про резус-фактор. І лише коли відкрили резус-фактор, це стало прямою дорогою до порятування сотень і тисяч людей. Цими вересневими днями у тисяча вісімсот шістдесятому році у нашій Слободі відкривається сільська школа. Ну, подія неординарна, тому що не кожне село мало школу, мали тоді ще ж кріпацтво було. Кріпаки не повинні були вчитися з погляду панів. Ну, а ми сьогодні згадуємо про Слобідську школу. Звичайно, будівля її не збереглася, але до тих же приблизно часів відноситься і спорудження Слобідської церкви святих Іоакима та Анни. І ось ця будівля збереглася і сьогодні є пам'яткою архітектури середини дев'ятнадцятого століття. двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року народилася Соломія Крушельницька у селі Білявинці, нині це Тернопільська область. У сім'ї священика Амвросія Крушельницького було восьмеро дітей. Всі були талановиті, всі були розумні, усім батьки зуміли дати гарну освіту, але Соломія була надзвичайно талановитою, стала вона оперною співачкою, її називали дивом сцени, королевою опери. І насправді це так і було. Вона підкорила сцени не тільки Російської імперії, а й Європи, Північної і Південної Америки. Їй доручили співати гімн Аргентини, коли там відкривали театр. І ще такий цікавий момент із історії європейської музики. Опера Чіо-Чіо-сан, або інакше Мадам Батерфляй Джакомо Пуччіні з тріском провалилася, коли відбулася її прем'єра у Римі.
Композитор був засмучений і у відчаї. А тоді йому сказали, а ти запроси Крушельницьку, хай вона заспіває головну партію в опері. Він так і зробив. І що ж? Аншлаги, крики «Браво» і «Бравісімо» супроводжували Чіо-Чіо-сан, скільки і співала цю а, арію Соломія Крушельницька. Жила вона в основному в Італії, тому що вийшла заміж за італійського адвоката, була в шлюбі, шлюбі щасливою. У тридцять сьомому році вирішила провідати своїх родичів в Україні, приїхала сюди, але опинилася, фасу-, по суті, у тридцять дев'ятому вже році у окупації. Радянський Союз змусив її продати свій пристойний будинок на березі Адріатичного моря в Італії і фактично ті гроші відібрав собі. Крушельницька перебивалася сяк-так, дали їй місце вчительки співу, викладачки співу у Львівській консерваторії. Померла вона у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році і на її могилі на Личаківському некрополі у тому ж таки Львові постать Орфея з арфою в руках вічно співає вічно ліричні пісні для примадонни світової опери Соломії Крушельницької. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, тридцятого вересня, стала при-, сталася прем'єра фільму, ми б сьогодні навіть сказали, який створив Альберт Федецький. Ми знаємо, хто такі брати Люм'єри. Це французи, і уславилися вони тим, що почали знімати оте кіно. Кіно, яке тоді називали синематограф, тоді синема, а тоді просто кіно. Так от, Альфред Федецький де в чому випередив Люм'єрів, і отой фільм, який був прем'єрою у Харкові у вересневі дні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, називався «Винесення святої ікони з Курятського монастиря до Харкова». Скромні фільми Альберта Альфреда Федецького користувалися шаленим успіхом. Хоча за професією він був фотографом. Помер він рано в тисяча дев'ятсот другому році у сорок п'ять років. Але ми пам'ятаємо, що Федецький був першопрохідцем кіно у нашій Україні. До речі, брати Люм'єри хотіли купити матеріали і фільми Федецького з умовою, що вони не будуть виставляти ім'я Альфреда. Він не погодився і дарма, тому що пожежа, яка сталася в його студії, знищила усі матеріали, всі зйомки і всі фільми, які він створив. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році цими вересневими днями митрополит Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький освячує прапори українських січових стрільців. Легіон українських січових стрільців було створено у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Воював він у складі австро-угорської армії, тому що тоді Галичина була в складі цієї імперії, але покрив себе нев'янучою славою у боях Першої світової війни в Карпатах у тім числі. І ось в сімнадцятому році Андрей Шептицький, а звати його, до речі, було при народженні Роман Марія Олександр, а Андрей, це він охрестився під таким іменем, освятив прапори українських січових стрільців.
За цей час Першої світової війни через легіон українських січових стрільців пройшло понад сім тисяч молодих людей Західної України. Хто, дехто з них, звичайно, загинув, було багато поранених, а ті, що вціліли значною частиною, після перевороту сімнадцятого року добралися до Києва і створили Буковинсько-Галицький курінь, який став однією з найбільш боєздатних частин армії Української Народної Республіки. Усуси, так любовно називали галичани українських січових стрільців. І ось, наприклад, таку форму мав десятник. Десятник, таке було звання в армії у легіоні українських січових стрільців. Ось таким він був. Зазираємо далі у нашу історію, а саме в тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, коли Олександр Флемінг цілком випадково відкрив пеніцилін. Випадково, тому що він залишив непомитою чашку Петрі, де робив досліди, залишив там мікроби стафілокока, плісняву пеніциліум потатум, і, врешті-решт, коли він через кілька днів прийшов в свою лабораторію, бо був відсутній, побачив, що цей пеніциліум знищує стафілокока. Ось так випадково сталося це відкриття. Але до створення пеніциліну, який є основою багатьох антибіотиків, було ще більше понад десять років. Що й казати, скільки життів порятував пеніцилін і в роки війни, і потім у багатьох і багатьох випадках при захворюваннях багатьох хвороб використовують сьогодні антибіотики, початок яким поклав пеніцилін у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. двадцять друге вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ось ви бачите парад. Парад військ, спільний парад військ радянських і Вермахту, тобто Третього рейху, тобто Німеччини. Після того, як радянські війська разом із Німеччиною роздерли Польщу і окупували її, Брест-Литовський, так тоді називалося це місто, було передано Радянському Союзові, і ось у ньому відбувся спільний парад. Ось як віддають честь німці і радянські воєначальники один одному. Ось встановлюють прапор Третього рейху біля однієї з адміністративних будівель у Бресті. Ось службовці, військовослужбовці німецькі і радянські мирно про щось бесідують під портретом Сталіна. А ці двоє на сходах – уславлений німецький полководець Гайнц Гудеріан і радянський комбриг Семен Кривошеїн. Вони посміхаються, вони мирно спілкуються, не знаючи, що не мине двох років, як вони стрілятимуть одні в одних. Тобто, коли ми говоримо про справдешнє обличчя Радянського Союзу, то це була співпраця із нацистською Німеччиною. І, власне кажучи, ця співпраця і поклала початок Другої світової війни.
Вересневими днями тисяча дев'ятсот сорок другого року в Краснодоні, а тоді це була Ворошиловградська область, утворюється підпільна організація «Молода гвардія», про яку, напевно, всі тепер уже чули. Близько сотні в більшості своїх школярів краснодонських шкіл створили цю організацію. Були це справді героїчні, фактично діти, тому що багато з них були ще й неповнолітніми, школу не закінчили. Боролися вони із окупантами німецькими своїми методами. Конспірації, про конспірацію уявлення фактично не мали. І тому не дивно, що німці швидко напали на їхній слід, і майже вся сотня тих молодих героїчних патріотичних людей, юнаків і дівчат, були знищені, їх живцем кинули у шурф шахти, де вони загинули. Лише вісім чоловік змогли пережити Другу світову війну, тому що або втекли, або в той час були відсутніми вдома, коли їх арештовували. Радянська пропаганда нашарувала багато ідеологічних пластів на цю подію, придумавши те, що цим підпіллям керувала комуністична партія, якої там тоді не було. Ну, це вже звичай радянської історіографії – писати історію під себе. Але наших героїв ми пам'ятаємо, і в Краснодоні споруджено їм пам'ятник, пам'ятник, який називається «Клятва». Молоді люди клянуться у вірності своїй вітчизні і в тому, що покладуть за неї життя. Так вони зробили.